А відповідь не така й складна. Думаю, хтось вже й догадався, як досягнути ідеальної поверхні і при тому, щоб не було конуса, і розмір тримало добре. А є у нас ось така позитивна пластина. Якщо добре підібрати залишок на чистову обробку, ну, іноді це буває 3 десятки. По-правильному мало бути більше радіусу, тобто якщо у нас радіус 4, ну, R04, то залишок на чистову обробку має бути мінімально 5 десяток, а краще 6. Але коли в нас діаметр маленький, може відгинати, тому треба вже з цим гратися. Але хто має такі проблеми, що робить якісь, довжина у нас тут 35, довжина цієї втулки, а діаметр лише 8, так що воно може відгинати і може робити різні конуси. Тому, як би сказати, це вже провірено, протестовано. В нас декілька варіантів я вже схожої роботи робив. Варіант робочий, якщо комусь буде потрібно, краще робіть позитивними пластинами. Та, в принципі, бронза завжди краще обробляється позитивними. Але коли, ну, болванка велика, то не має це значення. Розмір добре тримає і так, і так.